Собор у самому серці Бухареста. Стіни, зведені кілька століть тому, пам'ятали тисячі молитов, радощі і скорботи. Там, серед свічок і тихого шелесту старих ікон, служив усе своє життя єпископ Іоанн. Йому вже 80, і кожна зморшка на його обличчі була, наче літопис, написаний роками молитви і жертовності. Він не шукав слави і ніколи не прагнув бути почутим за межами свого приходу. Його місія була простою – служити Богу та підтримувати людей. Але саме цього літа його ім'я зненацька вийшло за межі Румунії, коли він промовив слова, які назавжди змінили серця тих, хто чув їх. Його пророцтво про Україну пролунало, як грім серед ясного неба, бо сказане ним було не вигадкою, не алегорією, а видінням, яке він отримав у молитві. І тепер світ затамував подих. То був звичайний недільний ранок. У храмі, як завжди, зібралося кілька десятків вірян, старенькі жінки з хустками, молоді матері з дітьми, кілька чоловіків, що прийшли поставити свічку. Єпископ Іоанн читав молитви тихим рівним голосом, коли раптом зупинився. Його погляд, спрямований на ікону Богородиці, змінився. Люди помітили, як його руки затремтіли, а слова замовкли на півфразі. У ту мить він побачив інше – не храм, не свічки, а широке поле. Поле, по якому йшла темна ріка, і на хвилях її несло уламки, спалені доми, зламані хрести, дитячі іграшки. Але з іншого боку поля сходило світло, воно було тихе, немов світанок після бурі, і розганяло темряву крок за кроком. Єпископ закрив очі, щоб упоратися з цим видінням, але образи лише ставали чіткішими. Він відчув у серці слова, які не були його власними. Це земля, що страждає, але над нею сходить промінь надії. Коли служба закінчилася, люди підходили до нього з питаннями. Він довго мовчав, а потім промовив: «Я бачив Україну, бачив її біль і бачив її майбутнє. Це не кінець, це шлях, який приведе до світла». Коли єпископу Іоанну виповнилося 80, він жив звичайним життям пастиря у Бухаресті. Служби, молитви, поради прихожанам – усе було як завжди. Але саме тоді, коли тіло його стало слабким, а кроки повільними, душа відчинилася для дивного і незбагненного. Однієї ночі він побачив сон, який здався настільки реальним, що навіть після пробудження залишився в його серці важким каменем. У сні він стояв посеред храму, де горіли тисячі свічок, але кожна з них раптом почала тремтіти, наче від подиху вітру, і одна за одною гаснути. У темряві лунав стогін, крик, шурхіт зруйнованих стін. Проте серед цієї тьми раптом запалилося одне світло. Воно не походило від свічки.
Це було сяйво, яке виходило від землі, і воно малювало на підлозі карту. Карта світилася синьо-жовтими відтінками. Наступної ночі сон повторився, тільки тепер він бачив людей. Це були звичайні чоловіки і жінки, діти й старі. Вони стояли на руїнах, але в їхніх руках були не зброя чи каміння, а хліб і вода. Вони годували одне одного, підтримували, співали пісень. І тоді єпископ почув голос: не силою зброї, а силою любові відновиться земля. Третє видіння було найстрашнішим. Йому здалося, що він побачив море, яке стало чорним і почало поглинати все навколо. Але з його глибин піднявся хрест, на якому сяяло світло. Це світло розсікло темряву, і море відступило, немов його хтось приборкав. Прокинувшись, Іоанн зрозумів, це не просто сни літньої людини, це були откровення, які він мав передати людям. Йому відкрилася не лише біда, але й шлях до відродження. І цей шлях пролягав через Україну, яка у його видіннях ставала ключем до нового майбутнього. Довго єпископ Іоанн тримав свої сни в тиші серця. Він боявся, що люди назвуть їх маренням старої людини або ж фантазіями, народженими від втоми. Та чим більше він мовчав, тим сильніше тиснув на нього той внутрішній голос, що кликав промовити. В одну неділю, коли собор у Бухаресті був повний людей, він піднявся на кафедру. Його голос, зазвичай м'який і спокійний, цього разу лунав особливо твердо. Люди відчули, що зараз вони почують не звичайну проповідь, а щось більше. «Брати й сестри», – почав Йоанн, – «Господь відкрив мені сни, які я не смію залишити при собі. Я бачив землю, що горіла, і народ, що страждав, але серед руїн підіймалося світло, і це світло йшло від України. Я бачив, як люди, здавалося б, зламані, ставали джерелом нової надії, і я зрозумів, що майбутнє несе не лише біль, а й відродження. У храмі запанувала тиша, ніхто не рухався, навіть діти замовкли. Іоанн продовжив: я чув голос, що промовив: перемога не прийде від силових рішень великих держав, а від стійкості народу, який вибрав свободу. Україна вистоїть, і разом з нею зміниться світ, бо її біль стане зерном, з якого виросте дерево миру. Люди дивилися на нього з подивом, хтось плакав, хтось схилив голову. Єпископ не вимовив ні політичних імен, ні гучних заяв. Він просто передав те, що почув у своїх снах, і ці слова торкнулися сердець так, що, вийшовши з храму, прихожани довго переказували їх одне одному.
З того дня його голос почали чути далеко за межами монастирських стін. І навіть ті, хто сумнівався, відчували, у цих словах є щось більше, ніж просто людська думка. Це було послання, яке світ мусив почути. Єпископ Іоанн не любив гучних слів. Та коли сни повторювалися знову і знову, він зрозумів – це не випадковість, а знак згори. У своїх нічних видіннях він бачив Україну, землю, що палала вогнем, і людей, які молилися посеред руїн. Йому відкривалася картина страждань, але водночас і дивовижна сила духу. У темряві снів він чув звук кроків, ніби безліч людей йшли однією дорогою. То були не армії і не політики, то був народ, що крокував до світла. І серед того натовпу він бачив матерів, які тримали дітей за руки, воїнів, що складали зброю, і старців, які шепотіли молитви. «Війна не згасне від рук однієї людини», – промовляв голос у його сновидіннях. «Вона згасне тоді, коли народ стане єдиним серцем, коли крик болю перетвориться на пісню віри, і саме тоді ворог відступить не через страх, а через внутрішній розпад». У цих снах він бачив кордони, що змінювалися не мечем, а тишею. Окупанти йшли, залишаючи покинуті позиції, і їхній відступ здавався не наказом зверху, а невидимою силою, що змушувала їх зникати. Він бачив день, коли вулиці українських міст наповняться дзвоном дзвонів, а люди обійматимуться на площах, дякуючи Богові. Іоанн прокидався зі сльозами на очах, бо розумів – цей день близько, але до нього веде важка дорога. Він казав: «Я бачив не кінець світу, а кінець війни. І це кінець, що стане початком, бо відродження прийде саме через терпіння і віру». Його слова ширилися серед вірян, викликаючи трепет і надію. Люди слухали їх і відчували, навіть найчорніша ніч має світанок, і цей світанок уже на порозі. Одного вечора, після тривалої молитви, єпископ Іоанн заснув, і йому явився сон, подібний до полум'я, що освітлює темряву. Він бачив небо, яке вкривалося густими хмарами, наче сивим полотном, а серед них раптом з'явилося сяйво у формі хреста, що горів не вогнем, а світлом. Воно було величним і спокійним, і це сяйво розтікалося над Україною, ніби благословення. Але разом із тим він бачив і інше – випробування. Люди піднімали очі до неба і вагалися, чи то справжнє знамення, чи ілюзія. Чимало сердець охололо від болю, багато хто втомився чекати.
Одні впадали в розпач, інші починали сумніватися у власній вірі. Найбільший ворог прийде не ззовні, говорив голос у його видінні, він прийде зсередини. Це зневіра, це байдужість, це забуття молитви. Єпископ Іоанн тремтів у сні, бо розумів, якщо люди не витримають цього випробування, день перемоги затримається. Але водночас він бачив і тих, хто не зраджував надію. Це були матері, що молилися за своїх дітей, старці, які щодня ставали на коліна у храмі, молодь, яка запалювала свічки і несла їх у темряву. Коли він прокинувся, то сказав своїм вірним: «Знак буде даний, але він прийде для того, щоб перевірити наші серця. Чи готові ми й далі йти у вірі, чи піддамося сумніву?» Пам'ятайте, навіть одна молитва, щира і чиста, може змінити долю народу. Люди, почувши його слова, дивилися на небо з трепетом. І хоч ознака ще не явилася, в їхніх душах народжувалася готовність витримати й це випробування, аби наблизити світлий день. Єпископ Іоанн довго мовчав після своїх снів, бо розумів, сказати про них означає взяти на себе велику відповідальність. Та коли настав недільний ранок і храм у Бухаресті наповнився світлом свічок, він піднявся на амвон і промовив те, що не міг більше тримати в серці. «Мені було показано, – почав він, – що Україна пройде через вогонь, але не згорить. Вона пройде через воду, але не потоне. Вона стане тією землею, де зійдуть нові паростки справедливості і миру». У видінні він бачив міста, які нині зруйновані, але в майбутньому наповнені дитячим сміхом і новими школами. Бачив поля, що колись чорніли від ворон, а тепер вкриті золотим колоссям. Бачив людей, які більше не сперечалися через минуле, а єдналися заради майбутнього. Ворог залишить землю, але головне – залишить серця, казав він. І коли це станеться, ви відчуєте полегшення не тільки у світі навколо, а й у душах. Бо справжня перемога приходить тоді, коли ми вчимося прощати, але не забуваємо правди. У храмі панувала тиша. Люди слухали кожне слово як останнє. Єпископ Іоанн підняв руки і додав: «Прийде час, коли Україна стане прикладом для інших народів. Її страждання перетворяться на силу, її сльози на благословення, її втрати на зерна нового життя. І весь світ визнає, ця земля стала свідком того, що навіть у найтемнішу ніч світло може перемогти».
Його голос тремтів, але очі світилися спокоєм. Він знав, що майбутнє вже розпочалося, навіть якщо люди цього ще не бачили. Єпископ Іоанн стояв під старовинними іконами свого храму, тримаючи в руках натруджений хрест, що супроводжував його все життя. Він довго мовчав, дивлячись у вікно, де крізь вітраж пробивалося м'яке сонячне світло, а потім, ледве чутним, але впевненим голосом він промовив: «Я старий і знаю, що мої дні добігають кінця. Але Господь дав мені благодать побачити більше, ніж може осягнути людське око. Тому мої останні слова для вас не про страх, а про надію. Запам'ятайте, зло завжди пожирає саме себе, а добро живить народи й будує майбутнє. Україна, що зараз страждає, стане осердям світла. І ви, кожен із вас, будете свідками цього». Він зробив паузу і перехрестився. Не шукайте знаків у датах, шукайте їх у своїх серцях. Там, де є молитва, там буде захист. Там, де є віра, там воскресне земля. І коли прийде день перемоги, пам'ятайте, це не лише заслуга воїнів, а й усіх тих, хто молився, хто тримав серце чистим, хто не зрадив правду. Люди в храмі плакали мовчки, а єпископ Іоанн завершив словами, які назавжди закарбувалися в їхній пам'яті. «Моє життя добігає кінця, але майбутнє ваше. Бережіть його, бо Господь уже написав на небесах: Україна воскресне». Він опустив хрест на престол, ніби передаючи його новим поколінням. І тиша, що панувала в той момент, була красномовнішою за будь-які промови.